А ми приїхали в лавандерію попрати наші одіялка, ковдри, які пролежали все літо в шафі, а у нас, як завжди, не було часу. А тут так різко похолодало, що вже і час знайшовся. Зараз оберемо машинку і будемо завантажувати. Засовуємо наше одіялко в машинку. І у нас ще одно є.
Ma c'entra?
Eh, non lo so. C'entra, però a me non piace quando così troppo, non gira bene. Коротше, бачите, ми обрали машинку на двадцять кілограмчиків. Вона коштує сім євро. І потім ми повинні обрати засоби для прання, там потім якісь є такі пахучки всякі можна додавати. Коротше, що душа побажає, те і обираємо. Cosa prendiamo? Ми засовуємо десять євро, тому що сім євро коштує прання. Коротше, воно видає десять жетонів. І потім ти засовуєш жетони.
Allora, liquido qual è qua? Numero tre.
Так, ми взяли один кульочок для прання, одну бусту, одну упаковку і одну упаковку пом'якшення аморбіденте.
Salviette salva. Faccio un po' in po'.
Тут все написано, в який контейнер що виливати. Коротше, обрали програму і засовуємо сім євро. Все, запустили. А скільки часу потрібно? Quanto tempo ci vuole? Ще й машинка у нас нуль нуль сім.
Che numero era? cinque. trentaquattro minuti solo.
Агент нуль нуль сім. Come?
Solo trentaquattro minuti.
М. Коротше, тридцять чотири хвилини буде воно пратися. Я думала довше.
Sì.
О, мені ще й здача досталась. Ні, це жетончик. Так, і великий пакет взяли, щоб потім запакувати, коли висушимо.
Poi.